Я от нещодавно їду в поїзді і чую дві таких старших жіночки з села стали говорити про бізнес. Ну а в селі який самий великий бізнес? Вигодувати бика, продати і взяти гроші. Каже одна жінка до другої: Ганю, знаю, вже бика в селі невигідно годувати. А друга каже: ну а як, а з чого жити? Ганю, я тобі скажу, краще тримати старенького хлопа-пенсіонера в хаті. Та каже: ну а як, а що краще? Я тобі порахую. Дивися, воно старе, багато не з'їсть. Щось свині заталяпаєш, та й воно перекусить. За день накурися тих дзигарів, ходить вночі по подвір'ю кашляє, замість пса буде. Гний з-під нього не треба кидати, бо ще сам себе обійде. Ну, а щомісяця 40 гривнів пенсії. А за рік то є 500. Де ти за рік такого бика вигодуєш на 500 гривнів?